Наступна на черзі, звісно, це франшиза E-Wings, мережа електросамокатів. Сьогодні це не лише тренд, а й прибутковий бізнес. E-Wings працює вже 5 років, має понад 500 тисяч користувачів і більше 3 тисяч самокатів у 10 містах України. Виявилося, що першу франшизу вони продали ще у лютому 2021 року у Вінниці. І знаєте що? Вона успішно працює досі. Паушальний внесок становить від 1 до 3 тисяч доларів, незалежно від кількості самокатів. Інвестиції від 135 тисяч доларів, це за 150 самокатів, до 430 тисяч доларів за 500 штук. Але як щодо конкурентів? Я запитав про це представника, і він поділився секретами успіху. Доступність. Парк самокатів повинен покривати все місто. Якість самокатів, справність та охайність на першому місці. Компанія має напрацьований алгоритм роботи з неправомірними діями та співпрацює з охоронними службами. Цікаво, що за весь час компанія закрила лише два міста, і то з поважних причин. Це свідчить про стабільність та перспективність бізнесу.